У передмісті торфовища горять близько тижня. 3 дні рятувальники боролися з вогнищами. Не встигли подолати, як поклади горючих копалин знову дали про себе знати. У п'ятницю зранку вогонь охопив поле, що знаходиться у 5-6 кілометрах від міста. Червоний півень розповсюдився швидко і зайняв майже 5 гектарів території.
Тут зіграв роль людський фактор, тому що йде спалювання сухостою, сухої трави, необережне поводження з вогнем. В результаті чого з поверхневого загорання, з поверхневої пожежі, значить, вогонь переміщається в глибину.
На ліквідації надзвичайної ситуації працює 75 вогнеборців. Усі роботи проводять вручну. Пригар обкопують лопатами, а усередину отвору заливають воду. Останню не шкодують. Кажуть, лише її велика кількість дозволить потушити загорання.
Ліквідації пожежі торфу працювати надзвичайно важко. Ускладнює пожежу перше, те, що поклади торфу знаходяться на глибині пів метра, деякі навіть до метра. Вся пожежа проходить під низом, під землею, тобто зверху її надзвичайно важко побачити, тільки по прогарах і по самому диму, як він йде з-під землі. Також воно ускладнюється тим, що техніку ми за місце не можемо завести, оскільки в будь-який момент земля рихла, вона може пропасти, може техніка впасти під землю. Плюс також ускладнюється те, що найближче вододжерело річка Південний Буг знаходиться десь приблизно за 700-800 метрів.
Скільки працюватимуть рятувальники, ще не знають, адже щоразу на місцині з'являються усе нові вогнища. Хмельницькі надзвичайники сподіваються, що торф не дасть про себе знати у Хмельницькому, адже у місті також є поклади горючих копалин, зокрема у мікрорайоні Лезневе. Наразі в обласному центрі ситуація залишається спокійною.
Очагів возгорання не видно. Було в понеділок, коли виїжджали, виявили і тут же викликали пожежну частину, і вони терміново загасили. Тобто не дали розповсюдитись. Саме гірше – дати їй розповсюдитись на велику площу, тоді дуже тяжко загасити. Тут саме головне зараз чергування, чергування, чергування.
У цьому питанні надзвичайники сподіваються на пильних містян, а ще на їх розуміння, зокрема на дотримання городянами правил пожежної безпеки.
Хочу звернутися до мешканців міста Хмельницького, значить, враховуючи і температуру повітря, значить, і жарку погоду, значить, не здійснювати спалювання сухостою, сухої трави, інших пожнивних залишків на території, значить, а вивозити їх в необхідні визначені місця. От. І не бути байдужими, не проходити, якщо замітили, бачите, що в таких місцях, де торф, залягання торфу, де, значить, поля, сільськогосподарські поля, значить, починається пожежа, чи є якісь окремі ділянки з признаками горіння, значить, телефонувати по телефону 101.
Через спекотну погоду у лісах краю тимчасово заборонили тамтешній відпочинок та в'їзд до зелених зон на транспортних засобах. Подібна ситуація і в інших областях України. Рятувальники сподіваються, що таким чином вдасться уникнути лісових пожеж, адже за статистикою найчастіше загоряння стається саме через безвідповідальність відпочивальників.